Привіт, ану признавайтеся, скільки разів ви передивлялися «Один удома»? Особисто я точно більше двох десятків. Але чому ми постійно це робимо? Що ж, давайте розбиратися, а оскільки розбиратися будемо на прикладі «Сам удома», підвищення рівня ендорфінів гарантоване. Перша і найпростіша причина повторного перегляду фільму полягає в тому, що нам просто подобається це кіно. В ньому цікава зав'язка, хороші актори, якісний гумор та прекрасна музика Джона Вільямса, який ще й нашого Щедрика в фільм приткнув. А ще чудова мораль, яка піднімає питання важливості родини та близьких нам людей. Погодьтеся, навряд хтось буде кілька разів передивлятися «Сам удома чотири» і подальші, як мінімум тому, що це доволі кепські фільми, їх і перший раз далеко не всі витримують до кінця. І до всього «Один вдома» – це сімейна комедія, яка розрахована на людей різного віку, тож її цікаво дивитися як в десять років, так в тридцять або й в п'ятдесят. Друга причина повторного перегляду фільмів знаходиться у нас в голові та зветься мозком, який за природою своєю той ще ледар і зовсім не любить напружуватися. А сприйняття чогось добре знайомого вимагає куди менше енергії, ніж чогось нового. От і виходить, що простий, менш енерговитратний процес сприймається нашими мізками як щось хороше та приємне. Мабуть, так визначення реконструктивного споживання ще ніхто не спрощував. Третя причина полягає в ностальгії. Передивляєтеся ви фільм і згадуєте, як дивилися його раніше. Буквально повертаєтеся в ті часи. Зима, наближення нового року, очікування свята, подарунків, повний холодильник смаколиків, які не можна чіпати, бо то на новий рік, запах мандаринів та свіжопоставленої ялинки. І все просто, ніякої рутини та відповідальності. Навіть школа не бентежить, бо канікули. Це зветься автобіографічна ностальгія, коли ми сумуємо за нашим минулим. Є ще історична, коли сумуємо за минулим в цілому. Але оскільки «Один вдома» вийшов в дев'яностих, а хтось, можливо, його подивився вперше на початку нульових, часи були, відверто скажу, такі, про які згадувати не сильно то й хочеться. Але через історичну ностальгію певної групи населення ми роками були змушені перемикати телевізор, коли натрапляли на історію пияка, який сів не на той рейс і опинився не в тому місті. Ну, чисто совєтська пропаганда алкоголізму, щоб її. Четверта причина полягає в безпечності та прогнозованості. От вийшов новий фільм чи серіал, але хто його знає, чи він насправді хороший, чи не розлютить він своєю якістю, чи не засмутить своїм фіналом. Хоч я й намагаюся слідкувати за новинами, знаю, на що здатні ті чи інші актори або режисери, але сам неодноразово виходив з кінотеатру з почуттям глибокого розчарування. А от історія сім'ї Макалістерів не підведе, ніяких сюрпризів. Черговий перегляд дасть нам саме те, що ми очікуємо. І коли бандити в другій стрічці пропускають дві пастки на сходах, ми посміхаємося, бо знаємо, що третю вони не оминуть.
П'ята причина є останньою, тому що відноситься в першу чергу до фільмів, в яких є неочікуваний сюжетний поворот. Звичайно, такий є у «Сам удома чотири», але те кіно я волів би забути як страшний сон. Отже, якщо в фільмі є сюжетний твіст і це хороший фільм, то під час всієї стрічки є певні натяки на фінал, так звані сюжетні передвіщення, які при першому перегляді не сильно то кидаються в очі. «Сам удома чотири» – це поганий фільм і ніяких передвіщень він не має. Тому для прикладу візьмемо інше кіно, на основі якого й будемо розбиратися. І так, постараюся максимально без спойлерів. Головний герой або ж оповідач постійно заспаний, і ми не бачимо, щоб хтось крім нього хоч якимось чином взаємодіяв з Тайлером, який до всього ще й періодично просто блимає в кадрі. І знаючи фінал, ми розуміємо, чому так відбувається, насолоджуємося деталями, які здавалися неважливими при першому перегляді. А «Бійцівський клуб» я все-таки раджу подивитися, раптом не бачили, це дуже хороше кіно. Пишіть в коменти, які фільми любите передивлятися саме ви. Мої фаворити – це «Один удома» перші дві частини, другий «Термінатор», «Володар перснів» та перша трійка «Піратів Карибського моря». Оцінюйте ролик, якщо дізналися щось нове, та підписуйтеся на канал. Це дуже допомагає поширенню україномовного контенту. А з вами був Драк, всім щасливого нового року, мирного неба та, звичайно, перемоги. Бувайте!